Доброго всім дня, з вами автосалон AutoCapital. І сьогоднішнє нове надходження з запасом ходу більше чотирьохсот кілометрів на одному заряді. Це наш Chevrolet Bolt дві тисячі двадцять першого року, сімдесят п'ять тисяч кілометрів ріднесенького пробіга, класний колір, з адаптивним круїз-контролем, кучу, кучу, кучу взагалі опцій, там безключовий доступ, безпровідний CarPlay. І це у нас Chevrolet Bolt у версії E U V. По-моєму, це чуть більш длинна версія звичайного Болта. Технічно та візуально взагалі нарікань нема ніяких, навіть немає про що розказати взагалі. Ось такий у нас тут роз'єм для зарядочки. Так виглядає по салончику. Сидіння всі, ну просто як нові. Ось так все виглядає. Тут навіть не знята повністю захисна плівочка з головного монітора, також із кліматичною установкою, навіть ще під захисною плівкою. Ледь приборів. Ось так все виглядає. Загалом повністю готовий до використання та повністю класний автомобіль. Задній ряд у нас тут з плоским полом, тут дуже багато, тут реально дуже багато місця. Просто сідаєш і в тебе тут ще можна ще одну людину посадити. Два роз'ємчики Type-C та U S B. Діодні задні стопи, які дуже-дуже нагадують задні фонарі від останньої версії B M W X п'ять. А цей автомобіль ви можете придбати за крипту, за готівку, в кредит, лізинг. Також можемо обміняти на ваш старий автомобіль шляхом трейдину. Chevrolet Bolt E U V уже в продажу.